Віра – це впевненість у видимому, а не в невидимому. Однак, як зазначає Біблія в посланні до Євреїв, розділ 11, вірш 1. Віра ж є здійснення очікуваного та впевненість у невидимому. Віра означає бути впевненим, що добрі речі, на які ми сподіваємось, обов'язково відбудуться, і довіряти тому, чого ми ще не бачимо. Це схоже на те, як довіряєш, що мама підхопить тебе під час стрибка, навіть якщо ти відразу не бачиш її рук. Почни свій день із ноткою божественної іронії. Підписуйся на «Святі Протиріччя» та отримуй натхненні думки менш ніж за хвилину з кожним епізодом, які освіжать твій ранок швидше, ніж звариться кава.